Любі дітки, пропоную вам підготувати шаблони для пошиття торбинки. Для того, щоб їх створити, необхідно зробити кресленик. Для виготовлення кресленика потрібно білий аркуш паперу, лінійка, косинець, олівець і гумка, якщо щось невдало вийде. Тож, почнемо. Вам було завдання заздалегідь визначитися з розміром торбинки. Оскільки ми збираємося шити торбинку для дрібничок, то і розміри нашої торбинки мають бути також невеликими. Це десь приблизно 15 ширина торбинки і приблизно до 20 см висоти. Як виконати кресленик торбинки? Якщо виконати кресленик за всіма правилами, ми маємо з вами знати, якими лініями користуються для виконання креслеників. Основна лінія для виконання креслеників – це лінія тонка суцільна. Вона виконується гострим олівцем і за допомогою лінійки. Всі лінії креслення виконуються за допомогою креслярських інструментів. Щоб нам виконати наше креслення, ми маємо визначитися з місцем розташування кресленика на аркуші паперу. Це може бути кресленик, виконаний безпосередньо з початкової точки, це може бути кресленик, виконаний з точки, яку ми можемо позначити будь-де приблизно в лівому верхньому куточку. Для того, щоб наш кресленик гарно виглядав і ми з вами могли проводити паралельні лінії, можна використати ось такий невеличкий лайфхак. От кожна наша лінієчка має певну ширину. Ми можемо одним краєм лінійки покласти до краю аркуша листа, а з другого краю провести лінію тонесенько через усю довжину нашого листочка. І так само ми можемо зробити з верхнього краю листа, рівненько покласти лінійку і провести лінію. Оскільки у нас папір вже має прямокутну форму, то маємо надію, що кут, який у нас утворився, також буде кутом 90 градусів. Кут в 90 градусів ми називаємо прямим кутом. Тепер нам необхідно відкласти ширину нашої торбинки і висоту. Оскільки ми домовилися, що ширина торбинки дорівнює 15 сантиметрів, то ми і відкладемо вправо 15 сантиметрів. Підкладаємо, ставимо точку навпроти позначки 15 сантиметрів. Зверніть увагу, що точки ми ставимо методом перехрещування двох рисочок. Тобто ми не точку ставимо, а от така рисочка, яка у нас перехрещує нашу попередню лінію.
І для того, щоб потім нам зробити паралельність оцих ліній, давайте знайдемо десь внизу нашого аркуса будь-яке місце і від цієї лінії так само відкладемо вправо 15 см і поставимо ось таку невеличку рисочку. Ми потім ці рисочки дві з вами з'єднаємо. Можна вже зразу їх з'єднати. Ставимо олівчик на цю рисочку, підводимо під олівчик лінійку і вирівнюємо по другій рисочці. Проводимо лінію вниз. Зверніть увагу, що всі лінії у нас тоненькі. Тобто ми маємо тут 15 сантиметрів. Тепер нам необхідно відмітити висоту нашої торбинки. Висота торбинки. Ми з вами записували 20 сантиметрів. Якщо ви вирішили торбинку робити іншим розміром, то у вас, відповідно, будуть тут свої розміри. Але ми чітко знаємо, що ширина у нас менша, висота у нас більша. Відкладаємо від початкової точки. Давайте ми її назвемо точка В, верх. Так. І отут у нас вже отримався перетин. Друга точка на цій лінії верху, ми її назвемо точкою В з позначкою 1. І від точки В вниз відкладемо наших 20 см. Поставимо точку N. Буковка N, низ. І давайте ще разочок тут від точки В1 відкладемо 20 см. Поставимо точку, зверніть увагу, таку рисочкою. І дві точки внизу з'єднаємо прямою лінією. Поставимо точку N1. Тут у нас 20 см. Ми отримали з вами прямокутник, який буде дорівнювати розміром нашої майбутньої торбинки. Якщо ви хочете отримати торбинку менше, ви робите менше розміри. Хочете більше, ви отримуєте більше розміри. Ми можемо вже взяти оцей кресленик, вирізати. Давайте ми наведемо товстою суцільною лінією те, що ми отримали. Ще разочок покладіть зверху лінійку, з'єднайте точки і отако жирно наведіть лінії ще раз. Зверніть, будь ласка, увагу, що зараз я нижню лінію проводити жирною лінією не буду. Я її проведу лінією штрих-пунктирною.
Що у нас означають штрих-пунктирні лінії на кресленні? Лінія середини або лінія згину тканини. Ось тако. Ми виріжемо по цій лінії наш шаблон, але ми маємо розуміти, що в цьому місці буде знаходитись під час розкроювання згин тканини, або по цій лінії буде зроблено розгортку тканини. Отут ми пишемо згин тканини. Ми можемо зараз взяти ножиці і вирізати наш шаблон. А потім, коли розкладемо на тканині, ми під час розкроювання додамо з усіх боків, окрім згину тканини, додамо припуски на обробку. Це може бути від пів сантиметра, якщо у вас тканина не сипка, до 1,5 сантиметра, в залежності від виду тканини, в залежності від ваших вподобань. В принципі, особливої різниці немає. Головне, щоб потім наша торбинка відповідала заданим розмірам. Якщо ви хочете, щоб у вас був отут, ну, наприклад, ось така торбинка, да, якщо ми її хочемо пошити, так, от така торбиночка, да, і отут у вас має випускатися вверх тканина, да, зав'язочками. Ви можете врахувати, взяти загальну тут висоту торбинки і потім отут відмітити собі місце для вдівання шнурочка, а можете при розкроюванні додати додаткові. Якщо ми нічого не додаємо для оцього запасу, то ми просто додаємо припуски на шви. Можна зразу на шаблоні додати припуски на шви. Покажу, як це робиться. Відкладаємо по сантиметру. Так. І пунктирчиком проводимо лінію. Тоді, коли ви будете розкроювати на тканині свій виріб, ви вже просто по цих лініях будете вирізати з тканини майбутню торбинку. Так? Ось ця лінія в нас буде продовжена. Тут ми нічого не додаємо. Тут у нас іде згин тканини по цій лінії. Ну і верх. Припуск на шов так само можемо дати 1 см. Беремо ножиці і вирізаємо. Як можна швидко вирізати прямокутні деталі, не маючи ножиць, але маючи лінійку? Ми можемо ось тако прикласти до цієї лінії лінійку і акуратно відірвати. Ми дуже-дуже багато часу зекономимо на цьому. Так само тут прикладаємо лінійку і відриваємо по лінійці.
Тут так само з усіх боків. Головне, пам'ятаємо, де в нас з вами низ, де в нас буде згинатися тканинка. Відриваємо. Зверніть увагу, скільки часу ми зекономили на вирізанні. Ось у нас готовий шаблон. Ми можемо з вами написати, що це є торбинка, одна деталь зі згином. Але наша торбинка буде з підкладкою, тому у нас буде ще одна деталь. Тканина номер 1, тканина номер 1 і тканина номер 2. Тканина номер 2. Деталь зі згином. Ось такий шаблон у нас вийшов. Тепер нам потрібно розкласти цю деталь торбинки на тканині.